Такий вигляд зараз мають вулиці Костянтинівки, яка ще донедавна була порівняно глибоким тилом. Тепер лінія фронту за 10 кілометрів від міста. Росіяни чимдуж намагаються прорватися сюди. Костянтинівка під постійними ударами. До вулиць уже дістає ворожа артилерія.
Меняем трубу. Пробита труба врезку, меняем кусочек трубы.
Так, під звуки вибухів ремонтники лагодять побиту уламками газову мережу. Попри близькість до фронту, працівники Донецькоблгазу у Костянтинівці продовжують працювати. Через постійні обстріли міста роблять по кілька виїздів на день.
Люди є здесь, ще живуть, не поїхали які. Так що є сенс ремонтувати. На добу буває багато обстрілів, буває і 5, і 10, буває менш небезпечно здесь знаходитись.
До переїзду у Костянтинівку Ігор був керівником управління в Бахмуті. Доки була можливість, надавали послуги жителям фронтового міста. Скільки зараз абонентів у Костянтинівці, достеменно невідомо. Але люди є, а отже і робота триватиме.
По останнім сводкам 18 тисяч на сьогодні ніби залишається у Костянтинівці. Скільки абонентів, сказати, на жаль, складно. Люди виїжджають. Ну, ви самі бачите, яка складна ситуація, які руйнування. Тому це на сьогодні сказати невозможно.
А це вже Покровськ. Тут ситуація значно складніша, ніж у Костянтинівці. До міста росіянам залишилося трохи менше як 6 кілометрів. Сюди дістає вже не тільки ворожа артилерія, а й ударні дрони. За таких умов ризикувати життям працівників керівництво облгазу не може.
І у нас загинули люди, і, до речі, в Покровську, коли в готель прилетіло, то начальник аварійної служби поїхав відразу туди на прильот. І через 40 хвилин був ще повторний прильот, і він там загинув. А також у нас в Костянтинівці недавно загинула жінка, також наша працівниця. Покровськ закінчимо там працювати, тому що там дуже стало вже небезпечно.
Ситуація на Донеччині загострюється щодня. Жителів прифронтових міст закликають евакуйовуватися. При цьому, щоб уникнути інцидентів із газом, газівники просять людей, залишаючи оселю, обов'язково перекривати газові крани.